У Вінниці грали на кабачках, моркві, гарбузах, динях та кавунах. До нашого міста приїхав польсько-український овочевий оркестр «Паприкалаба». Музичні інструменти колектив створює власноруч з різних овочів. Свою першу пісню оркестр зіграв три роки тому на фестивалі «АРТполе», який відбувся на Івано-Франківщині. На тренування гурту побувала моя колега Лариса Бондар.
Це готується до концерту у Вінниці польсько-український овочевий оркестр «Паприкалаба».
Створений, зібраний цей оркестр був на фестивалі «Артполе», і він вже існує три роки. В рамках фестивалю «Артполе» він завжди збирався, і от це перше, вперше ми виїхали на самостійні гастролі, ну, не, не від фестивалю, а як окремий гурт, овочевий оркестр.
Частина колективу «Паприкалаба» – то студенти училища культури і мистецтв імені Леонтовича. Тому сьогодні оркестр у Вінниці. Ось з цих овочей учасники спільного польсько-українського гурту «Паприкалаба» створюють свої музичні інструменти. Ця морква вже стала чимось на зразок флейти чи сопілки. А на цьому музичному інструменті музики відтворюють звуки туби.
Це я зробила вчора і з моркви, і з кабачка, і непогано звучить.
Керівник оркестру Бен Коуп каже, що зібрав колектив через велику любов до українського гурту «Перкалаби».
Абсурдальный, но такой творческий музыку, и они на каждый их концерт дают все от себя. А мы думаем, что они должны быть самые известные группы в мире, не никакой Rolling Stones и Beatles, и должен быть Перкалаба. Мы думали, что э, известные группы, у них есть какой-то кавер-бенд, что, может, чтобы помогать Перкалаба, мы тоже будем делать кавер-бенд, но есть у них много радости, но тоже много абсурда. Мы думали, ну, может, надо делать кавер-бенд немножко по-другому, и думали, что можем попробуем на, на овощах играть их песни. У меня была такая идея, что это будет очень просто, но оказалось, что это не так просто, к сожалению. Перкалаба очень важно есть игра с звуками. Там у них песня там Перкалаба, баба, лаба, баба, лаба. И Паприка лаба, нам очень понравился этот, этот звук там динамичный. Но на самом деле вы правы, что, что паприка играет на самом деле маленькую роль в нашем оркестре в этом момент. И может даже в Украине будет лучше это называть как, как кабачка лава, потому что кабачки тут в Украине, я не знаю, в Польше нету таких.
Є у нас, наприклад, пісня «Льотчик». Ми постійно змінюємо в кожному місті. В Одесі ми там співали «Я буду моряком, мама». Речовка була з одеським акцентом. Ну що ви спрашуєте Дерибасовське? Він не Дерибасовське. Тут ми, у нас була ситуація тим, що ми не могли купити е, білети на автобус Вінниця-Варшава, і ми вставили таку речовочку.
Вінниця, Варшава, немає білетів. І нам на вокзалі сказали: телефон, дзвоніть від Віті. І оце ми вставили там: нет білетів, я від Віті. Тобто, щоразу моделюємо якісь такі речі, то я це завжди кричу, бо я така, о, голосна така дуже. Білет Вінниця, Варшава! Нет билетов! Как нет билетов? Я от Вити. Застану Виннице!
Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.